Всім доброго дня! Ви на каналі Міні-Агро Рівне. Сьогодні ми відвантажуємо трактори від компанії Соналіка, а саме Solis 105. Трактори їдуть на фермерське господарство до Корецького району, до нашого клієнта, де будуть допомагати піднімати врожайність на одному з фермерських господарств. Бажаємо гарних заробітків на тракторах, нехай йому вони служать і не ламаються. Нагадуємо, гарантія на трактор діє 2 роки або ж 1000 мотогодин. Доставляємо безкоштовно, сервісне обслуговування, запчастини. Всім дякуємо, з вами були Міні-Агро Рівне.